Сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили пункт управління, два склади боєприпасів та два артилерійські засоби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року в районі тимчасово окупованого села Гранітне на Донеччині Збройні сили України точним ударом знищили наполовину побудований рашистами залізничний міст, а також цистерни з паливом та інженерну техніку рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. У Магадані палав склад автозапчастин, а у Москвабаді – п'ятиповерхівка. У низці міст ближнього замкаддя тисячі кацапів залишилися без опалення та гарячої води при морозі понад двадцять три градуси. В ГАУ Ростов під час навчань рашистський горе-вояка розстріляв із зенітної гармати Зе У двадцять три два своїх же рашистських десантників, оскільки вирішив, що відбувається реальна висадка українського десанту. Щонайменше двоє песиголовців перетворилися на хороших росіян.